І ми тепер з вами послухаємо, що думають наші самі маленькі дітки з ясел Мазл Тов про це пурімське свято. Просимо.
Всі сюди біжіть мерщій, в цьому залі ви зберіться. Карнавал пурімський наш ми покажемо для вас.
Чудесный праздник наш Пурим, евреям так необходим. В жизни мало радости, но много всяких радостей. В жизни мало радости, но много всяких радостей. Две тысячи с половиной лет Аман добыл себе декрет, чтоб всех убить евреев как можно поскорее, чтоб всех убить евреев как можно поскорее.
Я цар Ахашверош, я сиджу на троні в золотій короні.
Жінка я Ахашвероша, я Естер корону ношу.
Я Мордехай, цим іменем пишаюсь. Естер я дядьком називаюсь. Разом зруйнуємо ми план, який придумав злий Аман.
А ось і він. Що ми робимо в Пурім? Не страшний нам Аман і його підступний план. Наведемо шум і гам, і злякається Аман.
Новий Мазл Тов. А тепер ми з вами почуємо думку про Пурім наших дошкільняток, дітей з садочку Ген Єладім.
Хай веселе свято Пуріма вирує. Бо їсти завзято свій народ рятує. Карнавал і маски в Пурім шпілі наші. Приходіть, будь ласка, їсти в моментасі. А Пурім, а Пурім, веселиться и едим. Наш веселый карнавал детей себе позвал. Маски, трещотки, хлоп-хлоп-хлоп, песни, пляски, хлоп-хлоп-хлоп. Маски, трещотки, хлоп-хлоп-хлоп, праздник наш Пурим. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля.
Якої б віку вона не була, вона мріє завжди бути центральним персонажем цього свята, героїнею.